Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Луганська «Зоря» стартує в груповому етапі Ліги конференцій. Перший суперник – бельгійський «Гент». Ви можете стежити за альтернативною трансляцією цього матчу на нашому YouTube-каналі. Ну а також обов'язково скануйте QR-код. 1+1 media разом із фондом «Повернись живим» продовжують збір коштів на 10 станцій «Лелек». Тож обов'язково долучайтесь. Ну і будьте в грі разом із нашими друзями, компанією «Фавбет». На нових гравців чекає крутий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео.
Інформації у нас достатньо. Гент – це один із старіших клубів Бельгії. На 50% состоїть із легіонерів. Є в команді 8 збірників різних країн. Команда грає в атакуючий, агресивний, контактний футбол, незважаючи на суперника. Тобто є структура гри, від якої вони не відходять. Тому я вважаю, завтра буде дуже цікавий матч.
Насамперед, можна я подякую Збройним силам України, користуючись такою нагодою. Їхній героїзм, їхня мужність, те, як вони захищають народ, це велика похвала і дяка. І, на жаль, ми не зібрали <laughs> польських журналістів, але польському народу я би також хотів подякувати, тому що в такий важкий час для України вони простягнули руку допомоги і, можна сказати, стали на сторону добра, і я вважаю, що добро завжди перемагає. А щодо завтрашньої гри, тренерський штаб дав нам всю інформацію. Ми вже не перший день переглядаємо суперника, готуємось. Так, справді, напевно, на папері Гент – це фаворит групи, але ми нікого не боїмось, ми всіх поважаємо, як нам казали, всіх поважати, нікого не боятися. Будемо демонструвати свій футбол, Старатись. В першу чергу, я вважаю, це хороша нагода кожному з нас показати свої сили на європейській арені. Тому будемо віддавати всі сили.
На передматчевій прес-конференції у луганському клубі трошки розкрили невеличку таємницю. Як виявилось, Валерій Кривенцов вже був із командою перед матчем відповіддю із Славією.
Мало хто знає, що ви були вже перед грою з нами зі Славією, тоді ми перемогли, і ви зуміли знайти слова і донести до хлопців вашу ідею, і ми перемогли Славію тоді. От, на вашу думку, зараз що треба сказати хлопцям, щоб вони, чи не треба взагалі нічого казати, щоб вони грали? Вони грають перш за все за клуб та за те, щоб продемонструвати найкращі якості всім, хто в Україні за нас вболіває.
Ми будемо грати і за клуб, і за нашу країну, і за людей, які захищають Україну. Тому у команди буде запредельна самовіддача. А з яким рахунком закінчиться матч, покаже тільки гра. Те, що Гент на ходу, вони лідирують у своєму чемпіонаті, значить, пройшли 3 раунди кваліфікації, попали в групу. Ну, Рома правильно казав, ми всіх поважаємо, але нікого не боїмося. Команда <clears throat> готова цьому протистоянню.
Нещодавно, скажімо так, ви доєдналися до команди. Ось за цей період часу, на вашу думку, наскільки ваш футбол команда вже готова грати? Чи на скільки відсотків ви вже донесли свої ідеї?
Так сложно казати, але я сподіваюся, що хлопці все розуміють. Є структура ігри Гента, де ми постараємося трохи відійти від нашої схеми і зіграти по-іншому. Наскільки це вийде, покаже тільки гра. Хлопці всі молодці, добре тренуються, показують себе професіоналами.
Букмекери абсолютно не вірять в успіх Зорі у матчі з Гентом. Зокрема, і наші друзі, компанія Favbet розцінюють шанси луганців як 1 до 8. Тим не менше, захисник Зорі Роман Вантух на прес-конференції сказав, що Зоря готує Генту власні сюрпризи.
Я вважаю, андердогом бути завжди легше, тоді менше очікувань інших людей від тебе, і тому, коли ти можеш це все перевернути, воно якось в очах людей по-іншому буде виглядати. Тому от це те, чому ми не будемо боятися завтра, я вважаю. Тому що фаворит Гент, нам нема що втрачати. Ми хіба можемо показати те, чого від нас не чекають.
Суперник Зорі Гент, команда наразі є лідером чемпіоната Бельгії. Команда Гейна Ван Газебрука не програла в жодному із шести матчів. Грають бельгійці за схемою з трьома центральними захисниками. Акцент робиться на швидкому виходу із оборони в атаку і різких вриваннях флангових футболістів. Не полетіли з командою крайній захисник Нуріо і нападник Депуатер, які пропускатимуть гру із Зорею через травми. Також під питанням участь основного нападника Гіфта Орбана, який отримав пошкодження в грі з Левеном.
Over nadenken, hè, want uiteindelijk je stelt ook vast dat bij ons allemaal een klein beetje op de achtergrond maar ze zitten nog altijd wel zeker Luhansk in de regio waar de grote bezeting is.
Зорі дуже важко, в їхній країні йде війна, навіть не уявляю себе в такій ситуації. Команда змінилася в силу обставини, в основному складається із українців. У попередніх раундах Ліги Європи їх з мінімальним відривом вибила празька Славія.
Hè. Dus, en dan ja, van Kiev naar hier komen met de bus, van die regio.
Я побачив міцну гру з хорошими індивідуальними чеснотами і організацією.
Er gaan sowieso ploegen bij zijn die persoonlijk getroffen zijn.
Завтра нам буде дуже непросто. Орбан ходив з напухлою щиколоткою 2 дні.
Dus ja, je kan wel zeggen, oké, het is al een jaar bezig, maar dat blijft hangen en de dingen blijven hangen.
Біль все ще присутній. Він тренувався індивідуально. Пізніше подивимося, чи зможе Орбан зіграти.
Dus zij willen oplossingen, denk ik.
Ігор Циганик оцінив шанси Зорі в групі Ліги конференцій в своїй авторській програмі «Циганик Лайф».
Ну, там прийшов новий тренер, Кривенцов, йому треба розібратися з командою, трошки набрати футболістів, ну, навіть не набрати, а тих футболістів, які є, трошки десь, знаєте, якби вивести з поганого стану, тому що команда програє. Кривенцов має свою філософію, Кривенцов будує все-таки командну гру, гру на контролі м'яча, і, безперечно, що це може дати йому, ну, такий, знаєте, якби шанс. Але шансів, знову ж таки, складно буде. Проти Гента, де дуже багато легіонерів, де є достатньо кваліфіковані футболісти. Навіть незважаючи на те, що Яремчук перейшов з Брюгге, спочатку з Генту в Бенфіку, з Бенфіку в Брюгге, а зараз з Брюгге в Валенсію. Але я думаю, що в Генті українці пам'ятають. Тому, ну, буде непросто.
Напиши у коментарях, чи вдасться Зорі зачепитися за очки у матчі з Гентом, ну а також спробуй спрогнозувати підсумкове місце луганців у цій групі Ліги конференцій.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.